Харків готується до опалювального сезону. Після серії ударів по енергооб'єктах окупанти знищили у місті практично всю електрогенерацію. Щоби під час можливих блекаутів місто було з опаленням, а також світлом і водою, у Харкові встановлюють блочно-модульні котельні та когенераційні установки. Більше розкаже Світлана Шекера.
Після того, як ворог практично вщент розбив великі теплоелектростанції, які живили Харків, у місті взялися за перебудову системи теплопостачання. Замість гігантських ТЕС, які дісталися у спадок від Радянського Союзу, у Харкові переходять на європейську модель невеликих блочно-модульних установок. Приміром, ось ця котельня в одному зі спальних районів замінила дві підвальні ще минулого року. Економічна та автономна, вона продовжувала генерувати тепло і під час блекауту.
Ви бачите котельню, яка має 6 МВт потужності, та увесь цей мікрорайон всю минулу зиму були забезпечені теплом з цієї котельні. Харківські теплові мережі мають достатньо великий на сьогодні досвід у встановленні та будівництві блочно-модульних котелень. На сьогодні вони максимально розповсюджені по нашому місту.
За літо харківські енергетики встигли встановити 17 потужних блочно-модульних котелень. В одному з найбільш постраждалих районів міста 4 котельні замінили одну велику пошкоджену. Щоб змонтувати новий енергооб'єкт від фундаменту до старту, харківським теплоенергетикам потрібно 2-3 місяці.
Її привезли, зібрали з чотирьох блоків, все підключили. Ну, звісно, швидше, ніж будувати. Воно ж на 90% вже йде готова продукція. У нас тут на всьому обладнанні є частотне керування, і тому ми маємо можливість поставити здесь дизельний генератор. Він також буде ставитися, і під час блекауту у нас буде запас води, у нас буде своя електроенергія, ми зможемо надавати послуги опалення навіть під час блекаутів.
Нині в Харкові вже працюють 34 блочно-модульні котельні різної потужності. Деякі установки перейшли на заміну старим підвальним. Інші встановили, щоб доносити тепло до найвіддаленіших будинків. Потужності у нових котелень різні. Приміром, ця опалюватиме одну з лікарень міста. Її зводили прямо в проміжках між блекаутами.
Лікарняний комплекс був підключений до мереж ТЕЦ. На Новий рік нам прилетіло до цієї ТЕЦ. Вона працює, можна сказати, на останньому волоску. Що стосується саме цієї котельні, ми її встановили і прийняли рішення, що це повинні ми зробити, щоб забезпечити одну з лікарень міста Харкова, багатопрофільних, опаленням, незалежно від того, працює у нас ТЕЦ чи не працює.
Працюють у місті і над розвитком альтернативної генерації електроенергії. За словами харківського міського голови, вже змонтовано 22 когенераційні установки, що будуть забезпечувати котельні власною електроенергією. Світлана Шекера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.